Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Соняшник. Дивимося, там три і вісім, три і дев'ять. Така врожайність і волога у нас шість і шість. Бачимо, така врожайність. Що я можу сказати далі? Вискочив з комбайна. Соняшник посіяний Піонер сто тридцять. Багато хто каже, що в цьому годі Піонер дає слабинку. Ну я вам не скажу, що дає слабинку, я думаю, в таких ютуберів, блогерів, як показують там шалений тракторист. А даний соняшник ось такий має вид, ви бачите. Я в комбайні вам показував врожайність соняшника. Отакий стоїть фон соняшника. Ну, що я вам можу сказати? Соняшник задовольняє на сто відсотків, якщо правильно все робити. А якщо нічого не робити і не понімати, саме головне зараз, в даний час в сільському господарстві, в період війни, в період таких цін, рентабельно все робити, рентабельно, обдумано. Якщо немає мозгів, краще киньте землю, це я вам точно скажу. Вона їм не нужна, однозначно. Такими цінами виграють тільки ті люди, можна сказати, виживуть, хто обдумано все робить. А хто так, для галочки, то ви самі знаєте. Бог їх, Бог їм ціна буде. Так що вибачайте за свій вислів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення. Буду далі знімати, показувати. Все буде Україна.